Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Прожарка інструменту. І сьогодні в нас друга частина циклу про акумуляторні міні-пили. Сьогодні будуть бренди такі як Profi-TEC, Grosser, AL-FA та Eltos.
Зараз у нас огляд комплектації пилочки від бренду Profi-TEC. Дві шини, два цепка, викрутка, ключик, флакончик з мастилом, дві акумуляторні батареї, 20 вольт, 2 Ах та сама пилочка. Поставляється в пластиковому кейсі. Grosser постачається в коробці без кейсу. В комплекті гарантійка, зарядний пристрій, один акумулятор, 20 вольт 2 Ах, сама пилочка, шина та цепок. Eltos постачається в кейсі. В комплекті йде цепки, гарантійка, пилочка, два акумулятора, 20 вольт 2 Ах, зарядний пристрій, ключик, шина. AL-FA постачається також в кейсі, в комплекті дві шини, гарантійка, два акумулятора, цепок, сама пилка та зарядний пристрій.
А зараз переходимо до тестів. Я вже підготував шини, зробив шпільки та встановив їх на пилки. Інструмент повністю готовий, переходимо до випробувань під навантаженням.
Пилочка Grosser, 2 літри, як ви бачили. Дивіться, де димок. О, ось можна побачити. І так, Profi-TEC. Змащуємо цепочок добре, бо навантаження велике.
О, навіть помилка. Щоб не було питань, використовуємо ще ось такий брусочок. Ну, більш-менш. Просто щоб ви не казали, що я її тримаю. От. До речі, я можу тримати її ось так. Пробуємо. Ну, до речі, рве, що дурна. Eltos. 4 літри. Пробуємо. Цікавенько. Ну що, пробуємо. 6 літрів. Eltos. Зробить чи ні? Ось так, щоб ви бачили. Димочок. Згорів також. Ну, це питання щіткового двигуна.
Пробуємо. Так, стартане чи ні? Шматочок вже менший, 6 літрів. Пробуємо. Ну, непогано. Ще разочок. По-моєму, йому вже все. Здається, я зламав захист. Та що ж таке? Третя пилка горить за день. Це треш. Пилочка виглядає так само, як в останньому розборі Revolt та Procraft, але вона щіткова. Ось що ми бачимо. Платформа підпаяна добре. Є місце під плату. Кабель менеджмент, ну тут як такової його і нема. Тут три проводи, тому питань не може якихось бути. Редуктор пластиковий, маслонасосу немає. Кнопочка звичайна. Двигун в більш-менш доброму стані. Зараз ми перевіримо, оскільки він задимився в мене, що да як в ньому. Що ми бачимо, це більш-менш нормальна шестерня, смазка є, це добре. Вона в більшості ось тут, ну все одно її багато. Як я казав, ось Хоча повинно повертатися, як ви розумієте. Ну, скоріше за все, там просто залетіла пружинка. Ну, все одно неприємно. Скільки я там її попрацював? 5 секунд. Ось це правильна пилочка. Тобто у нас стоїть безщітковий двигун. Ось дві пилочки. Виглядають однаково. Однакова платформа. Але тут є плата, невеличкий кондюр, кнопка така сама, тільки колір різний. Навіть номенклатура однакова. Однаковий редуктор, однаковий масляний бак, але різний двигун. Концептуально різний. Тобто цей безщітковий, це звичайний моторчик щоточний. Зараз глянемо на шестерню. Два редуктора однакові. Це Grosser, це AL-FA. Є підсвіточка. Що ми бачимо? Також щітковий <clears throat> двигун. Кнопочка також схожа, як на Grosser. Лише тут є металева направляйка. Захист. Тут захист всередині, а тут захист ось. Пайка більш-менш добра, але, якщо бачите, вони не прибрали кислоту. Беремо рідний акумулятор, підключаємо. Є підсвітка, як я казав, підпаяна напряму. О, як масляний бак. Не дуже він тримається. А потім буде мастило підтікати. Зі смазочкою вони махнулись. Ну, шестерня більш-менш в смазці, але вона чомусь різна. Жовта, ой, біла. І так, черга Profi-TEC. Що можна сказати? Вона відрізняється від всіх інших пилок. Як зовні, так і, наприклад, система натяжки. Ось така. Наскільки зручно, наскільки ось це не відірветься. Тобто, ну, виглядає прикольно. Тобто, нестандартно. Заявочка на екстравагантність. І так, ще у нас масляний бачок.
Тут ми бачимо металеве стопорне кільце.
Трохи інше.
Захисна скоба не дуже прочно виглядає, але є як є.
Дуже цікава пайка. Ось це дуже дивно. Якось вона на кнопку підходить. Така сама, як на Eltos. Плата.
В пластиковому корпусі є піни, котрі йдуть на плату. Ось така ось у нас платка. Контролером. Цікаво, що це за звук. Мені дуже цікаво, що це за хруст. Ось зараз. О. О, як. Велика шестерня. Смазки немає. Взагалі. Ну, шестерня дуже добра. Мені нагадує пилочку Vitals. Я ще, здається, не виклав цей відос. Там, ну, один з підписників прислав мені пилочку на огляд. Вона ось схожа на цю, на профітековську. Ну, то що, звісно, воно так от болтихається, таке собі. Як такої пилочка більш-менш добра. А, ось тут вона стоїть ще на одному підшипнику, що також добре.
Переходимо до таблиці та аналізу отриманих результатів. Починаємо з Grosser. Це в нас сама бюджетна модель, комплектація невелика, єдина пилка без кейсу. Натягувач ланцюгу безключовий, захист руки гарний і є масляний бак, як у всіх інших моделей. 4,5 бали. Результати тестів на навантаження погані. Всього 4 кг. До того ж, щітковий двигун під час випробування згорів. Далі Eltos. Комплектація вже краща. Кейс, 2 КБ та додатковий ланцюг, але захист руки не такий гарний та натягувач ланцюга ключовий. Усього 5,25 балів. Результати тестів 6 кг та двигун також згорів. Обидві пилки з щітковим двигуном не витримали цього разу тестів. У той час безщіткові впорались. Profi-TEC, комплектація, я би сказав, повна, 2 КБ, 2 шини, кейс, безключовий натяг, тільки от захист руки не найкращий. Сумарно 6 балів. Результат тестів 4 кг. Не дуже гарний, але, скоріш за все, вона пішла в захист. І остання пилка AL-FA, лідер сьогоднішнього відео. Комплектація повна, також 2 КБ, 2 шини, кейс, саме пилка, має такий самий корпус, як і Grosser, але з безщітковим двигуном. 6,5 балів та 6 кг у тесті.
А тепер подивимось на таблицю з усіма пилками, включно з тими, що я тестував в минулому відео. Бачимо, що по балам AL-FA така сама, як і лідер минулого відео Procraft. Обидві пилки мають по 6,5 балів. Але у тестах Procraft показав себе значно краще, до 10 кг навантаження проти 6. Та ще й він дешевший в півтора рази. Від себе я рекомендував обрати інструмент з безщітковим двигуном. Вони показали себе як більш надійні, та й взагалі щітковий двигун – це вже стара технологія. Єдиний їх плюс – вони дешевші. У всьому іншому дивіться на результати тестів, на таблицю, на ціни та обирайте ту пилку, яка вам сподобається найбільше. І не забувайте, що пилки такого розміру існують для невеликих робіт по саду та опилювання гілок, тому використовуйте їх за призначенням, і вони тоді прослужать вам довго. Дякую за увагу та до нових зустрічей.